Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні ми з вами поговоримо про психічне здоров'я знов таки. Це буде в нас другий крок. Попереднє відео дивіться, будь ласка, посилання буде в описі. І сьогодні говоримо більш так ретельно про вивільнення. Що це таке? Коли ви вже вибухаєте зсередини? Що потрібно робити, щоб ви це пам'ятали, знали та користувалися? Нагадаю, що вивільнення – це обов'язково рух, це обов'язкова енергія. Якщо я сиджу і думаю, як мені погано, да, що мені хочеться плакати, що мені хочеться кричати, я не вивільняю. Це обов'язково потрібно робити. Тобто, те, що я сказала, кричати, стрибати, рухатись, бігати, плакати, сльози – це теж вивільнення. Ну і, знаєте, іноді, коли я це кажу, мені таке зауваження роблять, що, знаєте, коли я дуже багато плачу, то в мене потім болить голова. Але, знаєте, дійсно, коли ми щось навантажуємо досить так ретельно, м'язи, наприклад, після тренування в нас теж вони так гудуть, да, трішечки є напруга. І те ж саме з вивільненням. Але потім прийде спокій. Краще нехай ви трішечки, да, у вас трішечки поболить голова і прийде спокій, аніж ви будете вибухати на все, що вас роздратовує і, особисто, да, у спілкуванні з дитиною. Отже, це обов'язково рух та енергія, запам'ятайте. Але є й більш лагідні способи вивільнення наших почуттів. Це розмова. Порозмовляйте з кимось, розкажіть, як вам погано. Не потрібно цього боятися. Подруга, друг, знайомі, обов'язково робіть це, вивільняйте. Але пам'ятайте, ви у цей час доволі токсичний, обирайте тих людей, які дійсно зможуть вас витримати. Не потрібно це робити, наприклад, дитині. Ні, це не її справа приймати ваші емоції. Це працює навпаки. Ви контейнер для емоцій дитини, не зворотній зв'язок. Отже, обов'язково розмовляйте про це, але з тими людьми, хто може це витримати. Ще один такий спосіб – це написати листа. Ми там щось міркуємо, про щось думаємо, але коли ми це починаємо писати, структурувати, ще працює рука, це теж починає працювати вивільнення, і нам стає легше. Але потім спаліть це. І ще це, таке, що під рукою, а, мабуть, під ногами, просто походіть.
Все вдома вже неможливо, спілкуватись вже неможливо. Ось тут сюди підійшли вже емоції. Йдіть, прогуляйтесь. Хочу зробити таке застереження, щоб усі ваші вибухові прояви, та крик, плач, щоб вони були безпечні і для вас, і для оточуючих, особливо для вашої дитини. Це потрібно робити десь з кимось і так, щоб це було, але було безпечно. Пам'ятайте, мені було дуже потрібно це зауважити. А на сьогодні все. Якщо є запитання, зауваження, будь ласка, коментуйте. Якщо потрібна консультація, будь ласка, звертайтесь, мої реквізити в описі, я працюю онлайн. І підписуйтесь, далі буде, ставте лайки, вподобайки, мені це дуже потрібно, бо я зараз, саме тут, да, з камерою, мені самотньо, дуже хочеться від вас теж щось почути. Зберігаємо здоровий глузд, шукаємо середину, все переможемо, все подолаємо, все буде.